Слава Україні! Розпочалася 309-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 30 авіаційних та 7 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Костянтинівка Донецької області та Харків. Також здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Цієї ночі російські окупанти вчергове завдали удару по енергетичній інфраструктурі Харкова, застосувавши для цього 13 іранських БПЛА «Шахед-136». 11 цих дронів підрозділи Сил оборони України збили. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається стабільною. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Грем'ячка і Липівка Чернігівської області, Зноб-Трубчевськ, Чернацьке, Іскрисківщина, Будки і Запсілля Сумської області, а також Червона Зоря, Ветеринарне, Красне, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Стариця, Тернова, Новомлинськ та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад 20 населених пунктів. Серед них Синьківка, Вільшана, Куп'янськ, Кислівка і Крохмальне Харківської області, Стельмахівка, Площанка, Червонопопівка і Діброва Луганської, а також Ямполівка на Донеччині.